Що робити, якщо партнер завжди ставить себе на перше місце? Про відносини і подружні стосунки. Давайте чесно та відверто. Жити з людиною, яка постійно ставить себе на перше місце, дуже виснажливо, складно. Бо такі стосунки перетворюються не на партнерство, а на обслуговування її емоцій, її потреб, її настроїв і планів. І ти раптом розумієш, що якщо сьогодні комусь і потрібні зусилля, то точно не тобі, це не про тебе. Чому люди так поводяться? Тому що егоцентричність – це не характер, це спосіб виживання, який вони засвоїли ще, напевно, в дитинстві. Якщо я не подбаю про себе, ніхто не подбає. І тепер це переноситься на стосунки. Але важливо зрозуміти, коли один завжди перший, другий завжди останній. І тут головне речення: людина може бути пріоритетом у стосунках, але не єдиним пріоритетом. У партнерстві місця вистачає двом, а не одному. Тепер розберемо ознаки того, що партнер ставить себе на перше місце не просто інколи, а системно, це як спосіб життя. Ваші плани завжди підлаштовуються під його графік. Якщо сварка, винні ви. Якщо успіх, це він. Ваші потреби потім, колись, не зараз. Будь-який дискомфорт партнера важливіший за ваш. Емоції партнера – факт, ваші емоції – перебільшення. Ви завжди даєте, він, вона завжди отримує. І тепер ключове питання: що з цим робити? Перше. Перестати жити в режимі самопожертви. Ваші потреби не бонус, вони такі ж реальні, як і його. Друге. Чітко озвучувати, що вам потрібно, без звинувачень. Мені важливо, щоб і мої плани враховувались. Третє. Встановити межі. Не ультиматуми, а межі. Я не робитиму того-то, якщо це лише для твоєї зручності, а мої інтереси ігноруються. Четверте. Не підсилювати егоцентричну поведінку. Коли ви постійно підлаштовуєтесь, ви це закріплюєте постійно. 5. Дивитися на реакцію партнера. Здорова людина скаже: добре, я не помічав, давай по-іншому. Егоцентрична людина скаже: ти перебільшуєш, мені так зручно, я не зобов'язаний. Шосте. Оцінити довгострокову перспективу. Чи готова людина вчитися бути партнером, а не центром всесвіту? Бо якщо ні, ви будете виснажені, завжди незадоволені, хронічно. Стосунки працюють тільки тоді, коли в них двоє. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні чесні теми про подружні стосунки, пишіть у коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.